Мене звати Альбіна Максимова, мені 27 років, і я майстер з модифікації та відновлення волосся. Я приїхала з міста Костянтинівка, вирішила здійснити свою мрію і працювати на себе. У мене не було на це коштів, і придбати все обладнання, всі матеріали не було змоги. Я побачила заявку від Help на мікрогранти для бізнесу. Заповнила заявку, але дуже сумнівалась, що мене відберуть через те, що я не мала ще ніяких курсів, знань. І я дуже дякую Help, що вони повірили просто в мою ідею. Я змогла придбати меблі, які є в моєму кабінеті. Це витяжка, фен, вирівнювачі, які необхідні, це трихоскоп для дослідження шкіри голови. Я можу робити процедури з вирівнювання волосся, з відновлення волосся, процедури пілінгу шкіри голови. Завдяки підтримці Help я вийшла зі своєї зони комфорту, навчилась новій професії і йду до здійснення своїх мрій.